Сьогодні ми закінчили свої роботи в теплиці і викидали вже всі помідори і, відповідно, вибрали зелених помідор. І зараз будемо їх квасити, вони будуть дуже гостренькі та смачненькі. Ми беремо десятилітрове відьорко, бо в нас є якраз відро помідор. Беремо зелені недоспілі помідори, перець, червоний чилі, петрушечку і часничок, сіль і цукор. І так, починаємо. Спочатку подрібнюємо дрібненько, багато-багато, гарний такий прям пучечок петрушечки.
Вот вам.
Угу.
Вот скільки.
І так, висипаємо в мисочку. Можна використовувати селеру чи кінзу, але селери не було, а кінзу я просто-напросто не люблю.
Вот так. Еще.
Угу.
Нарізаємо перший чилі.
Подрібнили перчик і висипаємо сюди до петрушечки.
І сюди.
Часничок чотири головочки через часникодавку.
Так, цієї суміші.
Новий хороший.
Прям даже трошки пробиває носа. От на четверо, не дорізаючи до кінця. Отак і отак. І в оцю штучку між кладу пучечок цієї заправки. Цієї заправки мені має стати на відро помідор. Тут, крім петрушки, все прямо посчитано. Чотири зубчика, чотири головки чеснику і чотири крупних перчинки. І складую його у відерце один за одним. Отак от. Опять беру крупніший. Розрізала. Крупніші покладу на дно, вони будуть довше проквашуватися. Більш дрібніші покладу зверху, вони прямо просоліють, бистренько ми їх з'їмо, ще, думаю, ще до того, як винесемо в погріб. І потім заливаю його маринадом, який на літр води дві ложки солі, ложка цукру. І ставлю в, в квартирі, щоб вони трохи помутніла в них розсіл. І після того, як помутніє розсіл, можна виносити їх в погріб. Можна перекласти, бо до того часу зазвичай там вже не залишається повного відьорка. Ми їх перекладемо в трошки меншу якийсь об'єм і будемо їх потихеньку їсти. Пахнуть вони дуже сильно класно, просто безподобно.
Угу. Як пампушки.
Як пампушки. Дуже корисні квашені овочі, зараз їх називають по-крутому ферментовані. Вони впливають на мікрофлору кишечника, там у них якісь є пробіотики, всяка така історія, вони краще перетравлюються, знижують P H, так як в нас не знижують, а підвищують P H, тому що в нас кисле середовище всередині, і для того, бо ми вживаємо багато цукру, білого хліба, для того, щоб І для того, щоб його вирівнювати до нормального там п'ять і п'ять, потрібно саме квашені овочі їсти. А коли ж їх ще їсти, як не восени? Так що просто всім рекомендую від щирого серця зробити собі такі помідорки. У кого де вже залишилися на городі, може хто поставив ящичок вдома, дожде, поки вони дойдуть. Так ви не ждіть, а робіть. І здорових всім рослин.
Мама, я просто.
І, значить, на це все відьорко в мене пішло десь приблизно чотири літри маринаду. В ітогі я дала сім ложок солі і шість ложок цукру. І вийшло отаке ось відьорко помідор. Я думаю, що я вже більше не буду додавати маринаду, щоб помідори гарно, бачите, оп, його треба взяти блюдечко і приложити. Зараз легкеньке блюдечко. Я ним їх прикрию, щоб вони всі по... Ще поставлю їх під гньот. Зараз я придумаю просто що. Значить, поставлю їх під гніт, і вони таким чином стоять три дні вдома в кімнатній температурі, поки не помутніє розсіл. А потім буду їх виносити на вулицю. І здорових всім рослин. Маринуйте.